Привіт! Це Ірина Іванчук, ваша йога-тічерка. Дякую, що ви тут. Пропоную вам виконати мою улюблену практику, практику вдячності. Вмощуйтесь зручно, щоб ваша спина була прямою. Якщо маєте впевненість, що не заснете, можете виконати цю медитацію в положенні лежачи, якщо виконуєте її прямо перед сном. Заплющіть очі, якщо так зручно. Виконайте вдих через ніс, а видих через рот із протяжним звуком. Вдих носом, а видих зі звуком. Ще вдих і видих зі звуком. І повторіть ще двічі. Вдих носом і видих ротом зі звуком. І ще вдих і видих зі звуком. Зафіксуйте свій стан, не аналізуючи, як ви зараз почуваєтесь. І пригадайте день, що завершується. Пригадайте події, що відбулись у ньому, людей, що з'явились у ньому, емоції та відчуття, що мали місце бути в ньому. І тепер увесь фокус уваги направте на причину для вдячності собі за увесь цей день. За що ви хочете собі подякувати? Що ви осягнули сьогодні? Що зробили? На що наважились? Чого навчились? Що почерпнули із негативного досвіду, якщо такий був? Що важливого винесли сьогодні? Є кілька причин для вдячності. Проговорюйте їх усі. Подумки або пошепки, або вголос, як вам зручно. Наповнюйтесь відчуттям вдячності. Розслабте обличчя, посміхайтесь за кожну причину подяки.
Зараз вдих носом і видих ротом із протяжним звуком. Знову вдих носом і видих. Перейдіть на звичне дихання носом і усю свою увагу зосередьте на причині для вдячності своїй близькій, рідній людині або ж людям. Дякуйте так, наче ця людина чи ці люди стоять прямо перед вами. Віддавайте їм своє відчуття вдячності. І якщо хочеться посміхнутись вперед, нехай губи розпливуться у м'якій, приємній посмішці. Зараз знову виконайте вдих носом, а видих ротом із протяжним звуком. Повторіть ще раз вдих і видих через рот. Знову вдих, а видих через рот із протяжним звуком. Знову перейдіть на звичне дихання носом, а всю увагу сконцентруйте на причині для вдячності знайомій людині або ж людям. Тим людям, з якими ви не надто близькі, але зрідка спілкуєтесь і часом зустрічаєтесь. Проговорюючи вдячності, уявляйте, що ці люди перед вами. Посміхніться їм, якщо виникає таке бажання, поділіться своїм відчуттям вдячності із ними.
Виконайте вдих носом і видих ротом із протяжним звуком. Знову вдих носом і видих ротом із протяжним звуком. І ще раз вдих носом і видих через рот. Перейдіть на звичне дихання носом і направте фокус уваги на причину для вдячності зовсім незнайомій людині або ж людям. Тим людям, про кого ви нічого не знаєте, та вони допомогли вам чи надихнули вас, чи зачепили за живе, чи наштовхнули вас на важливе усвідомлення. Дякуйте і уявляйте, що зараз дивитесь на цих людей, спробуйте посміхнутись і поділіться своїм відчуттям вдячності, своїм наповненням внутрішнім. У нас залишився останній етап подяки за сьогодні. Виконайте знову вже звичне в цій практиці дихання, вдих носом, а видих ротом із протяжним звуком. Знову вдих носом, а видих ротом. Вдих носом і видих ротом. Перейдіть на звичайне дихання носом, на комфортний для вас темп і зосередьтесь на причинах для вдячності в залежності від того, у що чи в кого ви вірите. Це Бог чи боги, це Всесвіт чи природа, чи ще щось, що близьке вам.
Поділіться із цим своїми відчуттями вдячності. Нехай посмішка допоможе вам у щирості цієї дії. Глибоко вдихніть носом, повністю видихніть через рот. Повторіть ще і ще раз. Як ви зараз почуваєтесь? Зафіксуйте свій стан, не аналізуючи, як на початку практики. Дякую вам за медитацію. Якщо маєте відгук всередині себе, напишіть у коментарях про те, якою була ваша медитація сьогодні, про свої відчуття, про свій стан. Намасте і сподіваюсь, до нової зустрічі!